Дивіться сьогодні, що буде завтра у проєкті «Україна сьогодні» на два плюс два.
Ну, а зараз про надзвичайно складне і болюче поговоримо: дезертирство у нашій армії. Це питання, яке викликає різні емоції і потребує обережного підходу. Ми не робимо поспішних висновків, але маємо розуміти масштаби проблеми та її наслідки. За даними Офісу Генпрокурора, майже дев'яносто тисяч справ про дезертирство та самовільне залишення частини з початку Великої війни. Найбільше випадків на Донеччині.
Із них майже шістдесят тисяч проваджень щодо Ес Зе Че, але до суду дійшло менше п'яти тисяч. Що ж це? Недбалість е, чи приховані проблеми у війську? Що буде далі і як це вплине на нашу обороноздатність?
Цю ситуацію важливо розглядати комплексно, з різних сторін. Наша колумністка Єва Ніколашвілі зважено підійшла до цієї теми, щоб дати нам більше розуміння того, що насправді відбувається у війську та які кроки робляться для розв'язання цих проблем. Єво, вітаємо тебе.
Колеги, вітаю.
Єва, вітаємо. Тема складна і делікатна, але скажи, наскільки все ж критична зараз ситуація?
Так. Я не буду прикрашати, ситуація дійсно зараз критична. І вирішувати проблему треба не просто вже, а ще на вчора. Але про це згодом, зокрема, і скажу варіант, який допоможе у вирішенні проблеми. Однак спочатку я хочу розібратися з вами, чому ж все ж таки українські військові йдуть в С З Ч? Як ви і казали, відкрито майже дев'яносто тисяч справ щодо дезертирства. Це зовсім немало. При тому, за даними колег з «Української правди», які їм надали в Офісі Генерального прокурора, за січень-вересень цього року зареєстровано втричі більше випадків С З Ч і майже в чотири рази більше дезертирства, ніж за аналогічний період минулого року.
Ну, тут важливо поговорити, про, проговорити, чим відрізняється Ес Зе Че від дезертирства. Чіткі параметри є?
Є, вони дійсно відрізняються, багато хто цього не, не думає про те, що воно відрізняється, але С З Ч – це тимчасове залишення місця служби більше ніж на три доби без дозволу командира. А от дезертирство – це залишення частини без наміру повертатися назад.
Угу.
І того, і того відверто багато. Але все ж чому? Військові банально втомилися. Наші військові – титани і герої, це беззаперечно. Але навіть титани і герої виснажуються, і нам всім давно пора вже це зрозуміти. Хоча це не єдина причина дезертирства і С З Ч. Точніше, це може бути під причиною, але є ще і інше. Які саме? Давайте розбиратися. Майже тисяча днів з початку повномасштабного вторгнення. З короткими відпустками, а інколи і зовсім без них. В постійному пеклі, що зветься фронтом. Однак сили багатьох вже на межі.
Дезертирство і С З Ч притаманне будь-яким війнам. Насправді воно було і на початку повномасштабного російського вторгнення. Але нині ситуація дійшла до патової. Проблема банальна – воїнів не хочуть чути.
Служба – це обов'язок кожного громадянина і захист країни – обов'язок кожного громадянина нашої країни. Але без чітких термінів і строків це перетворюється на кріпосне право.
Це військовослужбовець Сергій Гнізділов. У вересні цього року він пішов у С З Ч. Але зробив це не так, як інші. Про залишення військової частини він оголосив публічно.
Від сьогодні я йду в С З Ч до встановлення чітких термінів служби чи до свого двадцятип'ятиріччя, маючи за своєю спиною п'ять років бездоганної солдатської служби. Підкреслю, бездоганної. Надіюсь, цим вчинком вдасться донести до влади та суспільства необхідність розмови та вирішення цієї ситуації.
Нібито благородна мета, але виконання назвати правильним тяжко. Принаймні, частина військових вважає саме так.
Важко всім, але це наш шлях, який ми маємо пройти з гідністю, зчепити зуби та працювати, брати приклад з сильних, а не тих, хто жаліється та розколює суспільство.
Строки служби треба визначати, давно пора. Але не будь-якою ціною чи просто розвернувшись і пішовши з С З Ч, бо... По-перше, це аморально по відношенню до тих, хто загинув і був поранений. Вони віддали життя, здоров'я не для того, щоб потім просто здати фронт. І нечесно по відношенню до побратимів, які залишилися на лінії фронта на службі. По-друге, важливо зберегти державу, не політиків, не якусь норму закону, а всю державу.
Звісно, багато військових і підтримали позицію Гнізділова. Оцінювати вчинок Гнізділова цивільним недоцільно, тож я робити цього не буду. Але тут важливо розібратися, чому українські військові йдуть в С З Ч.
Здебільшого це пов'язано з нерозумінням між ними та командуванням, а також відсутністю забезпечення і, ну, такого морально-психологічного підґрунтя.
А ще несправедливість і бажання перевестися в іншу частину. Стосовно останнього, то командири дуже часто переводити просто не хочуть. Але є і інші командири, які навпаки хочуть допомогти і знають, що військовий планує піти в С З Ч.
Є такі командири навіть, які говорили, я нічим не можу допомогти, там, наприклад, ще вище командування не слухає, хлопці, у вас єдиний шанс, щоб вижити, йти в С З Ч. І вони йдуть в С З Ч. Дуже поодинокі випадки, коли пішов самостійно, нікого не попередив, буквально от у мене там з тридцяти семи два таких, але один із них в дуже тяжкому психічному стані,
Однак це не означає, що українським військовим стало байдуже на війну. Вони готові повернутися, якщо їх почують.
а тридцять сім – це всі, хто хочуть повернутися в частину. От об'єктивно, вони всі пішли через ті чи інші обставини. Один, наприклад, через е, непорозуміння з командуванням, він готовий йти служити будь-яку іншу, при тому він штурмовик. Його заберуть з руками, з ногами, ви розумієте? Е, інший, наприклад, не відправили додому там на лікування, а хоча в нього були підстави, там навіть в висновку В Л К написано, ну, необхідно продовжити лікування. Він теж готовий, і якщо йому навіть його частина надасть можливість полікуватися, він повернеться в цю саму частину.
Найголовніше – це час. Військові втомилися. І якщо вони хочуть перевестися, то треба докласти всіх зусиль, щоб це зробити. Якщо є об'єктивні причини на звільнення, то його варто звільнити від служби в армії. Бо час – це розкіш, якого у українського захисника може не бути.
Через тривалі розгляди, наприклад, рапортів про звільнення, в мене, на жаль, є такий кейс, де мій клієнт не дочекався рішення про звільнення. В одному випадку він був в дуже тяжкому пригніченому стані, він, ну, самовбивство вчинив, а в іншому випадку відправили на позиції і, ну, він там загинув.
Тут важливо зрозуміти, що навіть за допомогою адвоката С З Ч – це не вихід. Ніхто з військової служби вас не звільнить. Тут є кілька варіантів: в'язниця, повернення в частину або, ну, в свою, або в іншу. Тут також є нюанси, про це ми поговоримо згодом. І третій варіант – це повернення в медичний блок частини, якщо В Л К під час кримінального провадження визнає таку людину непридатною.
Єв, скажи, будь ласка, чи можуть військові уникнути покарання, військові, які йдуть у С З Ч?
Нині дійсно можуть, є, тут є нюанси також. Був ухвалений законопроект, згідно з яким, якщо військовий перший раз пішов в С З Ч і при цьому повернувся протягом трьох днів, то покарання ніякого не буде. Мені казали, що були й випадки, коли і через чотири дні поверталися і нічого не було.
Ну, це людський фактор. Так.
Так. Але це скоріше виключення, ніж правило. Детальніше про це, про те, як можна піти в С З Ч і повернутися без криміналу. І е, про те, чому стає С З Ч масовим. Давайте дивитися.
Серпень дві тисячі двадцять четвертого року. Народні депутати ухвалюють закон, який має на меті повернути СЗЧшників і дезертирів, дати їм другий шанс і уникнути покарання. Військовослужбовець тепер навіть може обирати, куди повертатися – в свою попередню частину або ж в іншу. Але за умови, що командири обох підрозділів згодні. Законопроект важливий, але спрацював він трохи в іншому ключі. Замість повернення дезертирів їх стало ще більше.
Замість того, щоб стимулювати повернутись із С З Ч тих, хто там, ті десятки тисяч людей, які там перебували на момент ухвалення закону, здається, що ефект вийшов протилежний. Навпаки, ми просто стимулювали ходити в С З Ч тих, хто до цього цього боявся.
У вересні про своє дезертирство оголошує Сергій Гнєзділов, про яке ми вже говорили. А також відбувається ще одна важлива подія. Близько сотні військових йдуть в С З Ч і показово у Вознесенську на Миколаївщині влаштовують мітинг. Скаржилися, що в них недостатньо озброєння для участі в бойових діях на Донецькому напрямку.
Я не маю права судити їх за, за те, що вони покинули позиції, бо я не був там поруч з ними, я не знаю обставин. Але той факт, що покинувши позиції, вони вийшли на мітинг і почали качати права, да, це має бути дуже жорстко покорано, тому що ну, це останній крок перед бунтом армії. А бунт армії – це кінець держави.
Ці події відбувалися окремо один від одного, але разом вони відчинили скриньку Пандори. І тепер зрозуміло одне – вимоги Гнезділова більш ніж обґрунтовані. Вимоги військових у Вознесенську, ймовірно, також. І з цим треба працювати. Але чи можна їм пробачити демарш?
Гнєзділова і цих е, тероборонців з Вознесенська треба зразково показово посадити, щоб от саме, щоб було неповадно, щоб було зрозуміло, що людина в формі бунтувати не має права, навіть якщо вона дуже права в своїх вимогах, але є вимоги, а є форма.
Але при цьому, за словами Євгена Дикого, треба і виконати вимоги військового Гнезділова.
Але одночасно із е, покаранням Гнєзділова мають бути внесені ті законопроекти, про які він говорить. Тобто має бути внесений законопроект про граничний термін служби навіть під час дії воєнного стану. Тобто люди мають знати, що вони відвоювали свої, там, наприклад, чотири чи хай навіть п'ять, але фіксовану кількість років. І скільки б далі не тривала війна, а вони повертаються додому, а їх заміщає хтось, хто в цей час сидів у них за спиною в тилу. А друге, це для того, щоб, власне, з'явилась оця заміна із тих, хто сидить за спиною в тилу, мають бути прийняті дійсно справжні жорсткі мобілізаційні закони, а не от те, що ми маємо наразі.
Тож українській владі настав час приймати непопулярні рішення, і вони мають бути вже. Адже вже згодом ситуація може стати в рази гірше. Навесні у багатьох закінчуються трьохрічні контракти. Звісно, без граничних термінів ніхто їх додому не відпустить. І тоді дезертирства може стати в рази більше.
Якщо ця ситуація буде зберігатись, я боюсь, що так, що Гнезділов, що прогноз Гнезділова виявиться правим і почнеться саме масове С З Ч. Я б навіть ще від себе додав. Ще не факт, що це, що це робитимуть так, як це робив Гнезділов. Він принаймні, коли йшов в своє С З Ч, він принаймні перед тим зброю здав. От я не впевнений, якщо це стане масовим, то що зброю здаватимуть, а не забиратимуть з собою.
До того ж, попередження Гнезділова щодо погіршення ситуації весною може бути ще досить оптимістичним варіантом.
Є той дуже простий фактор, що на сьогоднішній день ми не набираємо навіть стільки новобранців, скільки ми за цей час втрачаємо на фронті. Я, звичайно, маю на увазі не тільки загиблих, я маю на увазі санітарні втрати, тобто двісті плюс триста. А якщо С З Ч ставатиме чим далі, тим масовішим, то армія танутиме ще швидше. Тому, власне, питання, от чи є в нас навіть ті півроку, про які говорив Гнезділов?
Як ви бачите, час тікає, і нашій владі терміново потрібно звернути на це увагу, бо може просто бути запізно. Тут важливо, що не всі військові хочуть повернутися додому. Вони просто хочуть знати, що в них є ця можливість. Коли витримувати пекло війни стане вже просто неможливо. Хтось просто хоче повернутися от на кілька місяців відпочити, от просто відпочити, вони втомилися. І це питання треба вирішувати вже, це нагально. І треба нарешті почути наших захисників.
Сподіваюсь, що почують і будуть приймати, ухвалювати відповідні рішення. Єво, дуже тобі дякуємо, тому що коли давали тобі завдання, ми розуміли, що примушуємо пройти між Сциллою і Харибдою. Тема важка, але дуже важлива. Тобі це вдалося, на мою думку.
Так.
Дякую за роботу. Це була наша
Дякую вам, колеги.
Дякую.
колумністка Єва Ніколашвілі.